Down so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, call off your circus.
Тих колективів, які за підсумком сезону опускатимуться у першу лігу.
All your jokes gone off so fast. Bye bye, you can miss me with that shit.
Технарі мали відрив у п'ять балів. Технарі, ще раз відзначу, втрималися у найвищому дивізіоні. Зубець Шайр суперника Лобанов. Ось він з м'ячем Лобанов. Лобанов, Степанюк на ньому і Баташов теж тут у бровці. Башаєву сьогодні, звісно, ми бажаємо під завершення зустрічі не поїхати у роздягальню, як це було у матчі проти Степанюк. Проскочив нерівного і скидка правіше не прийшла. Момент! Футбольори попереду. Одинадцята хвилина. М'ясоєд забиває.
Getting bored too soon of your new hun.
М'ясоєд.
Don't even get me started on. You think you're
Друзі, Андрій М'ясоєд реалізовує момент.
who missed his home run?
Вихід віч-навіч. І відбирав вже той же М'ясоєд.
Boo-hoo, you can miss me with that shit.
Він забирав у Степанюка м'яча.
I think of you when I'm intoxicated.
П'ясецький. Вдається зміщуватися і зберегти м'яча, але Топал, Топал в штрафній зоні. Атака від Тех Юнайтед, Микита Баташов. Максим Зінчук. Стояв на ногах. Максим Зінчук. Власний розпочинає. Дві хвилини до перерви. Зінчук. Зінчук пробиває. Триває заключна хвилина у першій половині гри. В один дотик М'ясоєд. Чи буде зараз шанс? Нерівний шукає дальнього кута. Стейк прожарки Велдан. один нуль. Вступає відразу ж у боротьбу Зінчук, він м'яча забирає. Денис Пономаренко. Прикриваєш м'яча спиною від Навроцького. Той чіпляє Дениса Пономаренка. Порушення правил свистить рефері до пасиву футбольорів.
Денис Пономаренко. Друзі, квапиться він із розіграшем. Арбітр у полі, арбітр сигналу плюс реф на полі. Що ж, по свистку вже як слід, і передача направо пішла. Степанюк уже в центрі. Степанюк з ним успішно позмагався. Навроцький, Навроцький. І вже він залишав позаду свого опонента. У нас ще одна жовта картка. Вже три фоли у червоно-чорних. Штрафний від Степанюка. Він до центру. Моменти! Зінчук не забиває, друзі. Це знову Кузовов. І з лівої заряджає, Башаєв грає. Євгена Яблонька. На розіграші Владислав Навроцький очікує на ліву. Кузовов, Кузовов! Цього разу не влучає. Денис Пономаренко, Владислав П'ясецький. Пономаренко він доставить для Зінчука. На газоні в центральному колі Пономаренко. І, друзі, знову жовта по ходу другої половини зустрічі для колективу технарів. Друзі, середина по перерві. Незмінні один нуль, а тут шанс у Стародубця. М'яч у грі нерівний, нерівний. Вернулись назад технарі, вже втрьох вони за лінію м'яча, але нерівний іде в правий край, падіння. П'ясецький. П'ясецький доставляє для Зінчука. Зінчук відстрілює. Влучає м'яч по Андрусенку. Тут уже побільше нервів для підопічних Євгена Яблонька. І за ауту ще Зінчук. М'яч іде на вкидання від Опенька. І на голову. На голову Степанюка. Топал. Зінчук і знову блок. А Кузовов два нуль. два нуль. Футбольори, друзі, проти технарів. два нуль. Фіксує Опенько. Він вкине. Зінчук. Удар! Опенько знову. І на і чекати свого моменту пробити по чужих порожніх. І з такого моменту вони забили другий, а ще такі моменти були Іван Друсенко. Перший від Тех Юнайтед пішов. Друзі, за тридцять дві секунди. Перший пішов від Тех Юнайтед. П'ясецький. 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 тридцять дві секунди. Що ж, вперед, вперед. Андрусенко грає. Ну тут він, друзі, дає м'яча суперникам, щоб вони зачинали ще одну власну атаку. два один футбольори Тех Юнайтед. Зінчук, П'ясецький. П'ясецький влучає в опонента. Далі.